Усім привіт! Сьогодні будемо перевалювати, пересаджувати ось отаку наранхілу. У мене ще є одна, трошки більша. Ось отакий горшик. Десь, ой, мабуть, дванадцять літрів. Зараз покажу ще одну. Ой. Так. Ось отака красуня. Велика, цей десь метр двадцять. З горшиком метр п'ятдесят. Ось отакі лопухи, листя. Отака гарнюня. Так, зараз будемо пересаджувати, але це процес дуже невеселий, тому що оця гарнюня, вона дуже колюча. Даже листя колюче. Даже поверх є колючки. Тобі ж так, ми буде допомагати мені син. Так, поїхали. Тарам-там-там. Так. Ай, блядь! Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Держи ее. Придержу просто так вот чуть-чуть. Блять, это пиздец. Блять, как же ее взять? Оп, тихо, аккуратно. Обережно. Так. Блять. Так. Я буду ложить. Вот так. Ложи ее, ложи туда, вот прямо, прямо. Ложи, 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 ложи. Нахрен. Так, сейчас. А ну.
Так, щас, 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 подожди. Так. О! Отаке от коріння. Тілі-тілі. Тралюваю. Давай далі. Оп, отак от. Ще тримаю. Куча корня оторвалась. Так. Так, мабуть, харе. Ні, ще трошки. Якраз на зиму вистачить. Да. Да. Оп. Так. Бляха-муха, чим же ж її взяти? Оп. Поднимай. А. Сейчас. На меня. Стой, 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 стой. Так, на меня еще сильнее. О, десь так. Сейчас. Трошки рівніше.
Так, зараз відключусь, потім покажу. Так, вроді все вдалося. Ось отак от. Отакий горшик. Тут більше двадцяти літрів, но на цей рік вистачить йому. Можна більше. Ну, щоб на зиму не загнивали, не загнивало коріння. Зараз ми його проліємо, тому що я його кожен день поливаю. А він при цьому рості повинен вже заплодоносити, заквітнути. О, аж коріння вилізло. Трошечки підсипемо зверху. Та і все буде добре. Другий я не буду вам показувати. Він ще більший, десь сантиметрів на тридцять, і горщик у нього трошки вище. Ну, ось така красуня, красота. Наранхіла, вона. Ось такі лапушки, листя. Воно дуже колюче, це пасльоновий. Вони відноситься ця рослина до пасльонових. Ці ожоги, це я травив ці е, белокрилку. Трошечки більше розчину попало і трошечки погоріло. Це не є питання, це не є проблема. Все така гарнюня. Він добре укорінюється. Трошки пізніше, мабуть, буду укорінювати. Кому буде потрібно, звертайтесь. Но потім. Усім пока. Лайк ставимо та підписуємось. Дякую.